Зачинені крамниці і аптеки, безлюдні вулиці, спорожнілий вокзал. Це Покровськ за півгодини до початку комендантської. У будинку Ольги вибиті вікна. Жінка каже, приїхала до міста на кілька годин забрати речі. Разом з чоловіком тепер живуть у батьків на Дніпропетровщині.
Хочеться зберегти своє життя, свої нерви, і ми вирішили на даний момент виїхати. Останнім часом ми були 2 неділі тому в місті, людей було набагато більше, магазини працювали, зараз більшість магазинів закрита, людей набагато менше. Якби дуже сумно і боляче за те, що місто, яке розвивалося, яке мало багато можливостей, в один момент буквально все, ну, якби, все припиняється і все зачиняється.
Валентина йде з роботи. Каже, працює на залізниці. У неї в квартирі немає світла, але виїздити, говорить, не збирається.
Вчера полетела на подстанцию. Сегодня света нету. Неизвестно, будет или нет. Есть еще одно жилье, куда можно более туда. Сейчас иду и думаю, туда идти света нету, сюда идти света нету.
Плануєте ви виїздити?
Нет. А куда ехать?
Анжеліка – продавчиня у продуктовому магазині. Каже, покупців поменшало на третину. У місті її тримає робота і житло, говорить жінка.
Домівка, бізнес, все тримає.
Скажіть, місто дуже змінилось за останній час?
За останні 2 неділі так, воно стало пустим, воно таким не було ніколи. Люди виїжджають, то що половина бояться, а друга половина виїжджає, то що немає ніякого сенсу тут оставатися.
Ви не бачили?
Ну, смисл, як що-то видно буде. Коні запряжені, якщо що, будемо тікати.
Вода в Покровську подається за графіком, розповідає начальник міської військової адміністрації Сергій Добряк. Світло через розбиті обстрілами енергооб'єкти є не скрізь. Діють пункти незламності, де можна підзарядити гаджети. Не працює приблизно половина аптек. Зачинені магазини великих продовольчих мереж, але працюють невеликі, говорить посадовець. Відділення банків закрилися, гроші можна зняти в банкоматах. З 5 вересня евакопотяг на Львів вирушає не з Покровська, а з Павлограда. Фронт приблизно за 8 кілометрів від Покровська. Місто готується до вуличних боїв, зазначає Сергій Добряк.
Вже отримали завдання від бригади щодо, скажімо так, підготовки деяких районів, деяких там, де визначили напрямки міста до боїв. Це буде пересипання вулиць, щоб ворог не мог зайти. Також ЄГАЗа, МЗП, ну, малопомітні, ну, тобто це є певний спектр. Якщо до просування ворога по нам били, ну, звичайно, С-300, Торнадо або Іскандери, то сьогодні вже нас тероризують росіяни тиждень вже кабами, фабами, Також долітає артилерія. Це також дає і інтенсифікує саму евакуацію людей.
За останній місяць з 9 серпня, говорить Сергій Добряк, у Покровській громаді з 62 тисяч жителів залишилися приблизно половина. Люди виїздять. За даними посадовця, від початку повномасштабної війни у громаді через обстріли загинули понад 40 людей, понад 300 були поранені. У місті зруйновано понад 70 приватних будинків та 3 багатоповерхівки. Юлія Підгола, Андрій Крамченков, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.